Як утеплити будинок і не витратити останні заощадження? Здається, є рішення – взяти кредит, який частково відшкодує держава. Крім того, такий проект уже рік діє в Україні, і експерти переконані, що успішно.
У минулому році сто тисяч українських сімей скористалися так званими теплими кредитами, по яким наші мешканці отримали відшкодування від держави, від Держенергоефективності. Скажу більше, ці ж самі мешканці отримали відшкодування від органів місцевого самоврядування, від Київської області.
Здається, за багато років Україна вирішила запропонувати суспільству європейську альтернативу щодо реалізації проєктів з енергозбереження. Урядом запроваджено програму з утеплення житла, за якою держава відшкодує частину суми кредиту на енергоефективне обладнання та матеріали для населення від двадцяти відсотків. До сімдесяти відсотків відбудеться відшкодування малозабезпеченим особам, тобто тим, хто вже отримує пільги.
Якщо в минулому році сто тисяч сімей скористалися нашими кредитами, то в цьому році по цій програмі, по цих коштах скористається мінімум триста тисяч сімей. З чого складається відшкодування? Якщо ми говоримо про заміну газового котла на негазовий, то Держенергоефективності відшкодовує двадцять відсотків по тілу кредиту. Якщо ми говоримо про матеріали для утеплення індивідуального будинку, то це сорок відсотків відшкодування.
Долучилися до програми і муніципалітети та облдержадміністрації. Підписавши меморандум, Київоблрада взяла на себе відшкодування банківських відсотків по кредиту таким чином, що для жителів він перетвориться у безвідсоткову позику.
Зараз розглядаються вже на останньому етапі обласні програми з енергоефективності, які передбачають чималі кошти, а враховуючи співфінансування із державним бюджетом України, вони виглядають дуже суттєво. Фінансування за програмами енергоефективності буде стосуватися не однієї, а декількох програм. Саме основна, на нашу, на наше переконання, десь буде в розмірі шістдесяти мільйонів гривень.
Теплі кредити – це не єдиний проект, який запроваджує Київщина.
Весною цього року Київська область перейде до практичного втілення різноманітних вітчизняних біотехнологій, а саме вирощування біоенергетичних культур уже в промисловому варіанті. Технології вирощування енергетичної верби, того самого міскантуса, енергетичної тополі. Це технології, які дозволяють залучити до е, виробництва біомаси ті території, ті землі, які не можуть бути використані під вирощування сільськогосподарських культур.
Ефективне використання ресурсів – те, чого прагне не лише влада, а й суспільство. А такі проекти дають можливість повірити, що європейський досвід енергозбереження для нас потрібний. Марія Назаренко, Андрій Осипець, служба інформації за київським часом.